Всім привіт! Сьогодні 1 травня і будемо садити огірки. Тут у нас кущовий 40-50 штук. Тут у нас кущовий. Далі у нас такі огірки. Далі ось такі польські. Ще ось такі. І ось такі огірки. Тут такі у нас є. Вербер Штраубер. 3 грама. Така штик лопатка. І ось копаємо такі ямки. Один ряд буде мати у нас 72 кущики. Тут є один ряд, два ряда, три ряда. Всього у нас буде 9-10 рядів. Довжина 35 метрів. Зараз покажу, як ми копаємо ямки. Копаємо ямки для того, коли буде полив або підживлення, щоб вода залишалась ось в цій ямці. Щоб вода нікуди не втікала. Ось такі розмітки ми б'ємо. Зараз покажу, як ми копаємо ямки. Беремо штик лопатку. Перша ямка має бути ось тут. Ось на таку глибину копаємо. Потім будемо присипати. Далі ми ось тут копаємо на штик. Далі відходимо. І тут ямка. Коли буде полив, щоб вода і підживлення нікуди не втікало. Ряд у нас виходить 72 ямки. Довжина плюс-мінус 35 метрів. Накопаємо ямки, робимо розмітки, далі покажемо посадку. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А коли огірки зійдуть, тоді я вам покажу. Що? Ось на таку глибину ми копаємо ямку.
Далі покажу. Перший огірок у нас буде кущовий. 45-55 штук. Це у нас перший сорт. Ось така у нас посадка огірків. Ось так ми садимо огірочки. Ще один покажіть.
Ти мене не знімай на YouTube.
На YouTube, на YouTube.
Мене нічого не видно було.
Вже видно. О, на таку глибину. Не глибоку. Бо я там того року посадив, не зійшло. Такі зерна червоні у нас. На пазур. На глибину пазура. Пазура садимо огірок. Пазур ще закінчує і на таку глибину. Все. Мамка садить огірки. Ось ми вже огірки досаджуємо. Нам ще лишає посадити один ряд, два і два кусочки. Садимо кущик від кущика 50 і міжряддя у нас 60. Кущик від кущика 50. Там кущик. Що? Зараз ми набираємо воду і будемо поливати водою огірки. Ось такий кусочок у нас вийшли огірки. Звідси тут є останній ряд. Доці. Показую доки. Це у нас площа огірків.
Потім порахуємо ще кущики, скільки насінин ми посадили. Порахуємо ямки і будемо знати. Далі покажу. Не переключайте, далі буде. Далі ми беремо лійку і будемо поливати. Там, де ми посадили, поливаємо водою. Беремо два ряди, маємо ось таку насадку і змочуємо землю добре. Далі передає дощ 3 дні і буде змочувати. Ось, друзі, посадка огірків закінчена. Ще лишилось мені 8 рядочків полити водою. І плюс-мінус ми посадили 500 кущиків. Ось, друзі, кропимо вишню. Зараз покажу ближче і покажу чим. Це у нас вишня. Кропимо вишню хорусом. Це у нас від сірої гнилі і енджіго. Це у нас від кліща і від колорадського жука. Енджіго. Хорус. Хто користувався хорусом, пишіть.
Ой, там документи.
Хорусу ми давали 3 грама на 10 літрів води. Це у нас інжіго.